Всім привітики, друзі! З вами я, Ілля. Сьогодні я буду оцінювати скіни по роблоксу. Ну а ми починаємо. Мені напис... І я зараз буду перевіряти ще. Тому ми пішли. Ось ці всі скіни Танус. Е, на... І на Танус я оцінюю десять з десяти. Ну, вісім з восьми. Я на- буду на хвилинку це. Окей, ідемо. Ukraine. Ось цей скін мені дуже подобається, навіть з вишиванкою. Я ставлю вісім з семи. Точніше, сім з І останній кандидат це Ukraine. Мені вона дуже подобається. Я ставлю десять з десяти.